Я, Сидоренко Тетяна Олексіївна, маю вищу педагогічну освіту, яку отримала в 2018 році, закінчивши Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. Працюю в найкращій школі мого міста – Роменській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 11 Роменської міської ради Сумської області. Славиться вона не лише своєю давньою історією, а й талановитими випускниками та найрозумнішими учнями. Доля пов'язала мене з нею ще буремного 2014 року. А нині я вже четвертий рік працюю на посаді учителя початкових класів та є класним керівником 4 А класу. У 2021 році я успішно пройшла атестацію та за її результатами здобула другу кваліфікаційну категорію. Професія вчителя супроводжувала мене з самого дитинства, адже мої найближчі рідні також мають це звання. Та на вибір професії вплинула не традиція моєї родини, а поклик серця та вчителі, які надихали мене впродовж мого навчання. Напевно, не дарма Генрі Адамс говорив: «Учитель торкається до вічності. Він ніколи не знає точно, де закінчується його вплив». Тож до своєї роботи ставлюсь відповідально, адже розумію її глибину, вагомість та величезний вплив на ціле покоління. Ще в шкільні роки я мала захоплення занотовувати те, що мене оточує. Пізніше я стала заримовувати ці рядки або навіть вигадувати незвичайні історії. Зараз моє хобі до віршування є родзинкою в моїй роботі. Адже наші свята, уроки, виховні заходи набувають особливого значення, яке неможливо повторити. Так, ми навіть складали авторську еко-казку, яку потім відтворювали мої учні у ляльковому театрі. Як вже згадувала, я класний керівник 4 А класу. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Савченко. На мою думку, освітнє середовище у початкових класах має бути безпечним місцем, де діти відчуватимуть себе захищеними, де відбувається більшість навчальних видів діяльності. Окрім цього, освітнє середовище має відображати філософію концепції нової української школи та освітню програму, передбачати максимальне залучення дітей до навчального процесу, розкривати особистісний та освітній потенціал, заохочувати до пізнавальної та творчої діяльності, забезпечувати можливість реалізовувати не тільки освітні, а й виховні завдання, спонукати дітей до самостійності, навчати критичному мисленню.
Саме дотримання цих критеріїв були ключовими для мене під час організації освітнього середовища класу. На жаль, цей рік виявився складним для нас усіх. Та з метою безпеки наш клас був змушений перейти до нового навчального кабінету. Тож і робота по організації освітнього середовища проводилася спочатку. Але це не вплинуло на нашу активність та творчість в процесі облаштування класної кімнати. Тож, знайомтеся, наша класна кімната. Її загальна площа дозволяє облаштувати навчальну зону дітей, де діти проводять більшість свого часу. Вона складається з 20 окремих робочих місць, які регулюються відповідно до зросту дитини. Її мобільність дозволяє нам легко перегрупуватися відповідно до способу взаємодії, самостійна робота, в парах чи групах. Незамінними помічниками нашого навчання є навчальна та мультимедійна дошки, проектор. Наш день розпочинається з ранкової зустрічі, яку зазвичай проводимо, утворюючи ранкове коло. Незамінними помічниками на цьому етапі для нас є куточки «Ранкова зустріч», «Мій настрій», «Як ми будемо вітатись», «Щоденні новини». Пізнання навколишнього світу є найулюбленішим для моїх учнів, тож вони залюбки використовують осередок досліджень під час уроків та екскурсій. У цій зоні ми розмістили всі необхідні матеріали для дослідницько-пізнавальної діяльності, ігри, які сприяють формуванню уявлень про фізичні та хімічні процеси у природі, а також макети сонячної системи, створені дітьми. Після активних та пізнавальних уроків діти проводять час в осередку відпочинку, де можуть обрати собі ігри за вподобаннями, помалювати, поспілкуватися з однокласниками. Беручи участь у різноманітних конкурсах, наша класна ігротека постійно розширюється. У класі є міні-бібліотека з книжками для дітей. До цієї збірки увійшли книги зі шкільної бібліотеки, а також книги, які діти приносять зі своїх власних домашніх бібліотечок, таким чином запроваджуючи буккросинг в нашому класі. В осередку творчості діти мають змогу розвивати свої здібності. Для цього в нашому класі є всі необхідні матеріали, а свої готові роботи ми обов'язково висвітлюємо на фліп-чарті або безпосередньо в осередку. Підготовка навчальних занять, дидактичного матеріалу, перевірка зошитів, самоосвіта – все це є невід'ємною складовою роботи кожного педагога та займає не менше часу, ніж самі заняття з дітьми. Тож моїм місцем натхнення є моє робоче місце. Тут є все, що мені необхідно для виконання поставлених завдань. Методична література, словники, ноутбук, принтер, ламінатор, а також мій куточок досягнень, що завжди мене мотивує до нових звершень.
Сучасний світ щодня створює нові виклики. У таких умовах найкраще орієнтується, приймає рішення, працює людина творча, гнучка, креативна, активна, інтелектуально розвинена, здатна до генерування і використання нового, нових ідей, задумів, нових підходів та рішень. Це особистість, яка має рішучість, уміння не зупинятися на досягнутому, сміливість мислити нетрадиційно, можливість бачити за межі стандартного. Саме це спонукає мене поєднувати на своїх уроках традиційні та інноваційні технології. Створюю умови для максимального розвитку здібностей учнів, зокрема, вчу висловлювати свої думки, пояснювати факти, виявляти математичні залежності в навколишньому світі, розвиваю компетентності у галузі природничих наук, техніки і технологій, що передбачають формування допитливості, прагнення шукати і пропонувати нові ідеї, спостерігати та досліджувати, формулювати припущення і робити висновки на основі проведених дослідів, пізнавати себе і навколишній світ шляхом спостереження та дослідження, розвиваю екологічну грамотність, громадянські та соціальні компетентності, залучаю учнів до різних видів мистецької творчості, організовую роботу в парах, групах, залучаю учнів до проєктної, дослідницької та експериментальної діяльності, проводжу квести та кейс-уроки. Моєю підтримкою в реалізації освітнього процесу та надійними помічниками є батьки моїх учнів. У спілкуванні, взаємодії та співпраці орієнтуюся на педагогіку партнерства, адже учні, батьки та вчителі об'єднані спільними цілями та прагненнями і є рівноправними учасниками освітнього процесу, відповідальними за його результат. Роботу з батьками намагаюся проводити різнобічно. Це індивідуальні консультації, класні батьківські збори, загальношкільні заходи, участь у благодійних акціях та спортивних заходах. Батьки моїх учнів допомагають наповнити шкільне дозвілля яскравими моментами та незабутніми враженнями, які діти запам'ятають на все життя. Я постійно удосконалюю свою педагогічну майстерність, займаюся самоосвітою, навчаючись на різноманітних міжгалузевих інтегрованих курсах. Результат моєї діяльності – це розвиток значущих рис особистості, уміння самостійно набувати знання. Також це перемоги моїх учнів у мовно-літературних, математичних, природничих та творчих конкурсах. Вони є переможцями Всеукраїнської українознавчої гри «Соняшник», міжнародного природничого інтерактивного конкурсу «Колосок», міжнародної гри зі світової літератури «Санфлавер». У минулому навчальному році діти стали переможцями пісенного батлу від ЮНІСЕФ «Співаю чисто». Зараз чекаємо на отримання ігрового набору.
Також ми не зупиняємося на досягнутому та зареєструвалися в освітній програмі «Супергерої Фест». Плануємо взяти участь в олімпіаді на освітній платформі «Всеосвіта». Для мене вагомість професії окреслюється словами Василя Симоненка: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для інших виборює життя». Дякую за увагу.